Слава Господу, церква! Знаєте, ми маємо такий благоприємний час сьогодні, в неділю зранку, щоб разом прославляти Бога, разом молитися, разом пізнавати Його. І люди в церкві збираються для... Перша річ – це для того, щоб проявляти любов один до одного. А друга річ – це щоб глибше пізнавати Бога. І сьогодні я би хотів поділитися роздумами стосовно одної теми. І на початку хочу сказати, що сучасний світ, люди, суспільство, вони мають певні інші риси, ніж суспільство і люди мали риси, там, до прикладу, 20, 30, 40 років назад. І світ він в цьому плані дуже міняється, і характер людей, їхні звички, навіть невіруючих, так і віруючих людей, вони так видозмінюються, що їм стає важче пізнавати Бога. І є одна з таких рис, яка дуже сильно може відторгнювати людей від Господа. І ця риса, я вважаю, що це є поверхневість. Люди сучасності, вони дуже часто є більш поверхневими. Ми часто можемо думати лише про те, що є зараз в нас, які в нас зараз виникають питання, що нас зараз турбує. І дуже рідко, коли люди задумуються навіть на кілька кроків вперед. Є навіть зараз такий жарт, часто буває, про те, що там що зробити, типу, там відкласти гроші на щось на майбутнє, чи зараз витратити на якесь задоволення. І багато людей в сучасності, вони витрачають гроші на от задоволення, які вони можуть відчути прямо зараз, в цей момент. І це, здається, людина так хоче користуватися фінансами. Але насправді ця риса, поверхневість, вона впливає на багато сфер життя. Це, я вважаю, навіть є хворобою сучасності. То, що коли людина не задумається про глибокі речі, вона не задумається не тільки про якесь там майбутнє, матеріальне і так далі. Вона не задумається про спасіння. Вона не буде задумуватись про таку річ, як життя після смерті. Якщо вона не задумується про глибокі речі, ти можеш їй мати бажання засвідчити Євангелію, сказати їй добру звістку, а людина, їй це питання буде просто не цікавити. Їй буде цікавити питання, що вона сьогодні зробить, щоб їй було весело. І це стосується дуже великої кількості людей на сьогоднішній день. І як наслідок цього всього, багато людей, вони живуть без сенсу життя. Вони не знають, що їм робити, куди їм рухатися. Вони не знають, до чого прикладати більше зусиль.
Прожили день, та й добре. Прожили весело день, та й дуже добре. І так проходить все життя. Але, знаєте, Господь, Він нас кличе до чогось іншого. Він нас кличе до того, щоб ми глибоко пізнавали Його і мали стосунки із Ним. І я вірю, я впевнений, що ти не можеш поверхневим мисленням глибоко пізнати Бога, який помер за тебе. І така же проблема, вона може стосуватися навіть сучасного християнства. Коли людина, вона живе якоюсь традицією, не розуміючи, що вона робить. Вона виконує певні правила, певні ритуали, вона навіть в цьому може бути послідовною і робити дуже багато хороших речей. Але не розуміти, чому вона це робить, для кого вона це робить, для чого, чому ми віримо так, а не так, чому ми кожної неділі приходимо в церкву. І не мати відповіді на ці запитання. І християнська доктрина – це одна із тих питань, які можуть дати відповідь на частину дуже важливих запитань, які можуть нас або турбувати, або не турбувати, і на які важливо знати відповідь. І тому сьогодні я хочу розкрити питання таке, для чого мені розуміти доктрини? Для чого мені розуміти доктрини християнства? Для багатьох людей це питання, воно незрозуміле. Навіть більше того, люди можуть казати таке, я ходжу в церкву, я вроді би вірую в Господа, я виконую певні заповіді, і навіть там я прийняв водне хрещення, отримав хрещення Духом Святим. Навіщо мені розуміти доктрини? Хіба цього недостатньо для спасіння? Я хочу сказати, да, воно достатньо для спасіння. Якщо ти повірив в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, ти вже можеш бути спасенним. Але для того, щоб побудувати глибокі стосунки з Господом, пізнати Його, ти повинен розуміти, чого вчив сам Христос і як ти це маєш застосовувати в своєму житті. Взагалі, розуміння доктрин, знаєте, це як фундамент будинку. Фундамент визначає, який буде будинок. До прикладу, археологи розкопують старовинні будинки, і вони по фундаменту можуть сказати, що це був за будинок. Дуже сильно відрізняється фундамент старої фортеці і старої хати мазанки, яку робили без фундамента. Він глибоко відрізняється. Якщо ми фортецю до рівня землі зрівняємо і не буде, то по самому фундаменту можна буде визначити, для чого використовувалось це приміщення.
І так само з іншими, так само в нашому духовному житті. Наше розуміння, воно як фундамент визначає те, як може бути використаний наш будинок. І я задав таке питання, для чого мені розуміти доктрини, і я маю кілька відповідей на це запитання. І перша відповідь – розуміти доктрини потрібно, щоб знати, у що ти віриш. І я хочу зачитати місце писання, це Євангеліє від Луки, перший розділ з 1 по 4 вірш. Євангеліє від Луки, перший розділ з 1 по 4 вірш. Там написані такі слова. Через те, що багато хто брались складати оповідь про справи, які стались між нами, як нам ті розповіли, що початку були самовидцями й слугами слова, тому я від першої хвилі, докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, що пізнав ти істоту науки, якої навчився. Знаєте, Лука пише до Теофіла історію про життя Ісуса Христа. Потім він ще напише історію про життя першої церкви, про місіонерські подорожі апостола Павла, про діяльність апостола Петра, про перший собор. І головна його задача, щоб Теофіл розумів ту істоту, основу науки, про що він навчився. Чи був Теофіл спасений до цього? Був. Лука пише як до віруючої людини. Але він каже, ти повинен знати істоту, ти повинен знати основу. І тому для нас дуже важливо, щоб ми розуміли основу, розуміли те, в що ми віруємо. Бо без доктрини християнство, воно може легко перетворитись на наші просто емоції. Просто те, що ми переживаємо, там, які емоції ми відчуваємо. Або вона може перерости так само в традицію, коли людина буде щось виконувати, щось робити і навіть не розуміти для чого. Навіть не розуміти, навіщо ти щось робиш. Тому розуміти доктрини потрібно, щоб знати, в що ти віриш. Щоб ти пізнав Христа. Щоб ти пізнав, що Господь, Він спустився на цю землю, щоб померти за тебе, за твій гріх. Щоб пізнати те, що Господь є любов. І наскільки велика любов була проявлена до тебе. Це дуже є важливо.
Друга річ, для чого потрібно розуміти доктрини? Їх потрібно розуміти, щоб захиститися від обману. Знаєте, у світі є дуже багато, в кавичках, християнських вчень, які кажуть, що вони християни, які можуть казати про те, що вони послідовники єдиної істинної гілки, за яку потрібно йти, бо спасіння тільки від них. Куча людей, вони можуть говорити брехню, навіть нападати на справжнє християнство. Апостол Павло, пишучи до Тимофія, каже: «Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, а за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться». Апостол Павло, пишучи до Тимофія, він чітко говорить, що наступить момент, коли тобі, щоб доказати, що ти правий, що в тебе справжні стосунки з Богом, то тобі потрібно буде захищатися. Тобі потрібно пояснити, чому ти правильно віриш і чому хтось помиляється. Дуже важливо, щоб ми могли це розуміти. І саме розуміння доктрин, розуміння істини, основи християнства, вона може дати відповідь на це запитання. Знаєте, апостола Петра, коли він пішов в дім Корнилія, він засвідчив Євангелію. Люди отримали хрещення Духом Святим. Люди, я вірю, сповнилися Духом Святим, прийняли водне хрещення. Викликають люди, які такими же є християнами, і починають йому казати, навіщо ти пішов до язичників? Що ти таке зробив? Яке ти право міг до них ходити? Як ти міг їм проповідувати Євангелію? Що це таке? І апостолу Петру, який, написано, був одним із стовпів Єрусалимської церкви, треба було пояснити, що це він не просто там собі йому в голову щось прийшло і він пішов, що це згідно Христового вчення, що це є відкриття, що це є Божа дія і Божий план. І апостол Яків, вставши на захист апостола Петра, пояснює, що навіть пророки про це говорили, що це має бути. І то, і то були християни, і ті, і ті були хрещені Духом Святим. І ті люди, і апостол Петро, я вірю, що через них якусь дію Бог робив. Але все одно для того, щоб відстояти євангельське вчення, він повинен був розуміти і знати, що він робить це не просто так, що в цьому є істина. Тому друга річ, що це потрібно, щоб захиститися від обману і від якихось неправильних речей.
Наступне, для чого потрібно знати доктрини, це і розуміти їх, це щоб рости духовно і не залишатися на місці. Знаєте, апостол Павло, він був одною із тих людей, які, я вірю, все своє життя він ріс духовно. І ти дивишся, які випробування він з кожним роком більше і більше переживає, ти розумієш, що він не зміг би сам пройти такі випробування, якби Господь його кожного року, кожного дня більше і більше не підкріпляв. Якби він не розумів, для кого він це робить, навіщо він це робить, яка в цьому ціль. І в другому посланні до Тимофія, наприкінці свого життя, апостол Павло, переживаючи важкі моменти, він пише Тимофію: «З цієї причини й терплю я оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я вірував та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою». Знаєте, апостол Павло, він переживав дуже важкі моменти. Він був і побитий камінням, він був, написано, 40 без одного вдарений кілька разів палицями, розбивався корабель. Він сидів у в'язниці за Боже Слово, і написано, що навіть деякі християни, тобто вони не сприймали, що він робить. Навпаки, вони його залишали. В цьому же посланні він пише, що його всі залишили, крім Луки. І він просить Тимофія: приведи до мене Марка, щоб він послужив мені, допоміг мені. Але знаєте, звідки в нього була сила? Він розумів, хто такий Господь. Він розумів, звідки його Господь вийняв. Він розумів, як його Господь спас. І він каже, я знаю, в кого я вірував. Я знаю, що він має силу все, що я зробив, не забутись, а навпаки приумножити для мене. Я знаю, що я це роблю все не просто так, і в цьому є великий сенс. Знаєте, знання доктрин, воно може дати нам глибину у стосунках з Богом, більше розуміння Його, розуміння, чому Він так зробив, чому Господь нас проводить певними шляхами і який в цьому, можна так сказати, сенс. На деякі питання, звичайно, ти не будеш знати відповідь, як би ти глибоко не знав доктрини. Коли я проходив в своєму житті певне випробування, я не розумів, для чого це в той момент безпосередньо. І моє знання там в богослов'ю, що я навчаюся в Львівській богослівській семінарії, вони не допомагали дати мені відповідь. Але я розумів, що це не просто так, тому що у Бога є завжди свій план.
В нього був свій план для Єноха, про якого згадувалось. В нього був свій план для Йова. В нього був свій план для Павла, для Давида, для Соломона, для Самсона, для Петра. В нього для кожного є свій план і своє ведення. І тому для того, щоб глибше пізнавати Бога і рости духовно, потрібно розуміти певні доктрини і взагалі добре розуміти доктрини, як їх застосувати в своє життя. Наступне, розуміти доктрини потрібно для того, щоб правильно жити. Знаєте, в свій час люди, які не дуже добре знали Писання, не дуже добре розуміли його навіть, вони переклали, не розуміючи Писання, на іншу мову і вивели вчення про те, що люди можуть спастися, заплативши гроші. І люди, це до того дійшло, що чуть ли не за кожен гріх була певна такса, яку ти платиш, і тобі дають бумажку, що тобі гріх прощений. Знаєте, в середньовічній Англії самим великим гріхом рахувалося це вбити єпископа. Це самий великий гріх рахувався. За нього було ціна 800 дукатів приблизно. 800. Це дуже була велика сума. І був випадок, і це реальний історичний факт, коли вбивця, йшовши вбивати єпископа, в священика купив відкупну грамоту за цей гріх і пішов вбив єпископа. І після цього, коли його судили, він каже, от, в мене є бумажка, я викупив цей гріх. І його просто відпустили. До чого може дойти неправильна доктрина? Вона просто не має логіки ніякої в цьому. Але коли люди не розуміють сенсу спасіння, не розуміють сенсу викуплення, не розуміють, що таке церква для них, люди просто, вони неправильно живуть. І вони думають, що це нормально. В той час люди думали, ну да, все нормально, він викупив цей гріх, він заплатив цих 800 дукатів. Які в нас мають бути претензії до нього? Так інколи може бути в нашому житті. Я, звичайно, утрірую, але, знаєте, ну таке може бути, коли ти неправильно віриш, неправильно розумієш, і ще всіх інших навколо себе переконуєш, що ти правильно живеш, що ти правильно розумієш Писання. Тому розуміння доктрин, воно допомагає правильно жити. Наступна річ, яка необхідна нам, для чого нам необхідно зрозуміти доктрини, це щоб мати впевненість у спасінні. Знаєте, я дуже від багатьох людей, віруючих, навіть членів нашої церкви, чув, що вони не впевнені у спасінні. Бо вони казали, я впевнений на 90%, але є оці 10%, де я не впевнений.
Знаєте, бути спасенним – це приблизно як бути вагітним. Ти або спасений, або не спасений. Немає проміжуточного. Так само, як і з вагітністю. Ти або вагітний, або не вагітний. Все. І я хочу сказати просто, що наша впевненість у спасінні, вона приходить, коли ти розумієш сенс спасіння. Звідки спасіння приходить? Коли ти надієшся на якісь свої зусилля, коли ти надієшся, що я постараюся, я попрацюю, я переможу цей запинаючий гріх, і тоді Бог змилується, і я стану спасенним. То, звичайно, ти ніколи не будеш впевнений бути в своєму спасінні, бо ти віриш неправильно. Лише коли ти знаєш істину, ти розумієш, що Христос помер за тебе, коли ти ще був грішним. Він заплатив викупну ціну, коли ти ще був в гріху, коли ти його не знав, а він вже готовий був померти за тебе. Раді того, щоб ти мав цей шанс просто прийти до нього і сказати: «Батьку, я недосконалий, я можу надіятись тільки на тебе. Тільки твоєю благодаттю, тільки твоєю милістю я можу бути спасений. Я не заслужив». Тоді буде впевненість. Знаєте, мені кажеться, саме страшно для християнина – це прожити все своє життя і до кінця життя так і не бути впевнений, спасений чи ти, чи не спасений. Коли ти все життя живеш, і для тебе в кожен день сумнів приходить. А що ж буде? А вдруг я помру, і вдруг Христос скаже, що все. Ні, ти не спасений. Наскільки це, мені кажеться, страшно. Але розумієте, якщо ти розумієш доктрину, якщо ти розумієш ту глибину, яку Господь відкриває, ти будеш впевнений в спасінні. В тебе буде відвага прийти перед Господом і сказати: я недостойний, але в мене є Ісус Христос, на якого я можу надіятись, на якого я можу уповати, який не просто так там щось зробив, а Він помер за мене, Він заплатив ту ціну. Висівши на хресті, Ісус одне з останніх слів, яке промовив, вважається, що тетелестай, що значить заплачено повністю. Тобто Христос все, Він вже повністю заплатив. Я знаю, що я недостойний, але Він заплатив. Він спас мене. Він мене простив. І тому я впевнений в цьому. Наскільки це чудове відчуття, коли ти живеш і ти впевнений в тому, що Христос, Він викупив тебе, що ти спасений у ньому.
Тому розуміння доктрин необхідно, щоб мати впевненість у спасінні. І ще одна думка про те, що розуміти доктрини потрібно, знаєте, для чому? Як мінімум тому, що ще Ісус про них вчив. Якщо уважно прочитати всі проповіді Ісуса Христа, які описані в Євангелії, Він пояснює сенс заповідей Старого Заповіту. Тобто Він майже всі свої проповіді він направляє на те, щоб ізраїльський народ правильно розумів ті доктрини, які були поставлені Мойсеєм, а не викручено. Якщо Ісус про це вчив, то, мені здається, нам також потрібно розуміти. І ізраїльський народ – одна з найбільших речей, чому він відходив від Бога, тому що він просто не розумів. В Писанні написано, Ісус Христос каже, що і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Коли ти розумієш, що Христос навчав, в тебе не буде страху перед якимись речами. В тебе буде воля для того, щоб сказати ні якомусь гріху. В тебе буде впевненість для того, щоб проголошувати своє спасіння і проповідувати його іншим людям. І це є дуже важливо. І я хочу на завершення сказати, знаєте, доктрина – це не тільки для пасторів, не тільки для вчителів. Розумієте, це глибоке пізнання для кожного християнина, який хоче любити і служити Богові всім серцем, всією своєю душею, всім своїм розумом, всією своєю силою, всім, що він має, віддати Господу. І коли ти це розумієш, тобі це набагато легше. Тому я хотів би зараз закликати нас, щоб ми помолилися, щоб кожен із нас, ми дійсно знали, в що ми віримо. Щоб кожен із нас ми могли захиститися від обману, коли він приходив в наше життя стосовно нашої віри, стосовно нашого спасіння. Щоб ми могли рости духовно, щоб ми правильно жили. І саме головне, щоб кожен із нас був впевнений в тому, що він спасений. Не лже впевненість, а справжня впевненість. Давайте встанемо і будемо молитись за це.